І Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. У той час один чоловік приступив до Ісуса, спокушаючи його і кажучи: Учителю добрий, що мені робити, щоби успадкувати життя вічне? Ісус озвався до нього: Чому мене звеш добрим? Ніхто не добрий, хіба один Бог. Ти заповіді знаєш: не чужолож, не вбивай, не кради, не свідкуй ложно, шануй батька і матір. Той відповів: все це я зберіг змалку. Почувши це, Ісус сказав до нього: одного ще тобі бракує, продай усе, що маєш, і роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. Тоді приходь і йди слідом за мною. Почувши це, той засмутився вельми, бо був дуже багатий. Глянув Ісус на нього і мовив: як тяжко тим, що мають багатства, увійти в Царство Боже. Легше пройти верблюдові крізь вушко в голці, ніж багатому увійти у Царство Боже.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос народився. Чоловік, який був багатий, який був знаний в своєму народі, який був вельможний, який був, напевно, що елітою в своєму народі, він підійшов до Христа, щоб задати йому запитання, що йому потрібно ще, бо мав все, мав багато багатства, був знаменитим. І що йому потрібно ще до того, щоб успадкувати Царство Небесне? Ісус починає його випробовувати, запитує його, чи ти знаєш заповіді? Так, я знаю. Я знаю, я зберіг змалку ці всі заповіді.
Христос продовжує його випробувати. Він каже: добре, тобі ще одного бракує, щоби бути досконалим. Продай все, переведи в валюту і цю валюту роздай бідним, а тоді іди за мною. І ось це випробування цього чоловіка, немов би екзаменом пройшло, що в нього є в серці, до чого він насправді прив'язаний, що він насправді любить. І засмутився той, дуже сильно засмутився. Бо справа навіть не в багатстві. Дуже багато святими стали царі, багаті люди, дуже багато святих стали вони. Але той був прив'язаний до багатства, що засмутився в своєму серці. Отже, можна зробити висновок, що все, що той робив чоловік, говорячи, я зберіг ці заповіді з самого малку, він був недосконалий в цьому. В нього була неправильна мотивація, для чого він це зберіг. І коли прийшли випробування, він не витримав, тому що серце його було наповнене зовсім іншим. В нашому житті ці випробування приходять так само. В нашій совісті, в нашій душі. Час від часу ми чуємо цей голос, що нам потрібно вибрати. Господь, який нас створив, Він нам пропонує вибір. Він нам пропонує шлях досконалості. Він нам пропонує, щоб ми реалізували своє покликання, яке Він дарував нам, свої таланти в цьому житті. Щоб ми йшли цим шляхом, були спасенні і мали Царство Небесне, яке є приготоване для нас.
Людина сама, вона не може здобути, не може побороти цю хіть в собі, гріх, гріховність первородного гріха. Ми не можемо самі від себе побороти. Тільки благодать Божа, яка є тим даром, Господь Бог, який спас нас, Він дає нам можливість це зробити. Ми можемо запросити Його в своє життя, ми можемо дати Йому можливість жити з нами і бути з Ним одночасно. Христос, Він це хотів зробити з цим чоловіком, з цим вельможею. Він йому відразу запропонував. Цей чоловік сам прийшов до нього. Він сам прийшов до нього, сам задав запитання, що йому ще робити, бо він не почував себе щасливим, хоча він мав все. Що мені ще зробити, щоб здобути це щастя, цей спокій? І він почув цю відповідь. Чи ми з вами готові до цього? Чи ми з вами відмовляємося від цих речей в світі, які нас зв'язують, які не дають нам вирватися? Чи ми фальшиві в собі, коли ходимо до храму, коли причащаємося, коли сповідаємося, коли намагаємося бути добрими християнами, коли робимо добрі діла? У цьому Євангелії, в цьому Слові Божі є свідчення дуже важливе для нас, що треба робити добрі діла, треба намагатися бути добрим християнином. Але деколи замало цього, треба йти вперед, розвиватися. Христос завжди це пропонує кожному з нас. І цей чоловік немов би хвалився собою. Він казав: так, я зберіг заповіді з самого малку. Святий апостол Павло, він говорить одному із листів, друге послання до Коринтян, такі дуже важливі слова. Собою я не буду хвалитися, я краще буду хвалитися своїми немочами, щоби у мені сила Христова перебувала. А в іншому посланні до Филип'ян він говорить: я можу все в тому, хто укріпив мене в Ісусі Христі.
І ми можемо так само з вами поступати, так само з вами жити. Ісус пропонує нам вибір завжди. Він дає нам можливість. Всі ми свого роду є багаті в чомусь. Тобто в цьому світі ми прив'язані до чогось, до того, що не дає нам розвиватися. А Христос каже: хочеш бути досконалим, хочеш розвиватися, хочеш поглиблювати свою віру, відречися всього, а потім іди за мною. І Він дає те, що потрібне нам. Господи, поможи нам побороти гріховність і не засмучуватись. Завжди, коли ми чуємо голос совісті, завжди, коли ми робимо вибір, і завжди, коли цей вибір неправильний, ми засмучуємося. Смуток – це не від Бога, тільки радість, спокій від Бога. І завжди, коли ми робимо правильне рішення, то душа наша розцвітає, вона радіє, вона наповнюється любов'ю, спокоєм. Ми тоді самі відчуваємо, що ми зробили правильний вибір. Нехай Бог нам помагає, а ми, в свою чергу, будемо робити ці кроки до Нього, щоб розвиватися, йти до Нього, щоб бути свідками не тільки в цьому храмі, але свідками в себе вдома, на вулиці, між сусідами, щоб нести насправді Царство Небесне, яке вже у нас є в серці, тільки його треба звільнити, звільнити з тих оков гріха, з власного гріха, і тоді буде все добре. Нехай Бог всіх благословить. Христос народився.